Хочеш їхати 5 годин на гору Mount Rainier, і тебе просто не впустять, бо в тебе немає резервації. Що це таке і як цього уникнути, розповідаю. В минулому відео я розповідала про гору Mount Baker, а сьогодні я вам розповім про гору Mount Rainier, а точніше про помилку, яку ми допустилися, щоб не допустилися ви її. І в наступному відео я просто взагалі детальніше розповім про цю гору. І так, майже 6 годин в дорозі, купа заторів, потім ми ще відстояли чергу на під'їзд до гори Mount Rainier, і нам сказали: все, ми вас не впустимо, тому що у вас немає резервації. Так, можливо, наша помилка в тому, що ми не звернули увагу на те, що в гуглі було написано, типу, що треба, ну, що можна просто купити квитки. І дуже часто, коли ми кудись їздимо, там так написано, і ти можеш купити їх просто по місцю. Ну і ми подумали, ну це ж гора, хто буде обмежувати в'їзд на гору? Ага, здавалось, не все так просто. З травня по вересень обов'язково потрібно мати резервацію, щоб тебе впустили на цю гору. Проте тут є декілька інших варіантів, як можна під'їхати з іншої сторони до Mount Rainier, де не потрібно буде купляти ніяких резервацій, і також подивитися на красу. Є в'їзд Paradise Entrance, сюди обов'язково треба мати резервацію. Також Sunrise Entrance, сюди також часто потрібна резервація. Але є багато менш популярних під'їздів до цієї гори, і, наприклад, ми знайшли на карті і під'їхали через Tipso Lake. Це дуже популярне місце біля дороги Highway 410. Це зона, яка належить до північного боку Mount Rainier. Тут є класний трейл, дуже гарне озеро, і сюди набагато простіше заїхати.